Алло? Алло?
Ну що, де ви є?
Юрій Ніколаєвич, значить, дивіться, така ситуація. Не, н- свариться на мене, не дає гроші і все. За цих п'ять тисяч.
Це я, в общем, поняв, давайте розбирайтеся, час времени я вам даю. Якщо за час цей вас немає на адресі, то вибачайте, я нічим допомогти вам не зможу.
Юрій Ніколаєвич, то ж якось мені поможіть з нею... з- Юрій Ніколаєвич, та ж поможіть мені якось з нею розібратися. Ну що я можу?
А як що мені допомагати з нею розібратися?
Е, Юрій Ніколаєвич, дивіться.
Хочете її на п'ять тисяч надурить, ну а, а я при чому?
Е, Юрій Ніколаєвич, послухайте мене. Я такий, як от чоловіка, мене пойміть. Там на тій камері є, що я, ну, в общем, там не трошки, знаєте, з другою. На тій камері.
Ну, ну і що?
І, а вона побачить, і що мені тоді буде? Ну от що мене буде?
Та почекайте, я ж сказав, що камеру ми віддамо потім.
Ви ж бачите, що мені, як знаю, яка мені бі- Да?
Ну, конечно, я ж вам сказав, що це цього не буде, пойміть.
Так. І, і, і ще знаєте що?
Якщо треба, я, я можу її не віддавати, понімаєте?
Все, о, то спас... Ні, камеру віддати, касети не треба віддавати. Якщо касети загубилися. Камеру можна.
Та без питань.
Все, о, ну то це спасибо, значить, в мене, ж- з мене ще плюс гроші. І, Юрій Ніколаєвич, тепер ще дивіться. Е, в нас дуже оцей лизун, тут Олег в авторитеті, що по Гагаріна, що я вам казав.
Ну, ну і що?
От, е, ви якось е, з нею можете с- поговорити, щоб, бо він там наїжджав пер, ну, певний період на неї, що ви її рішите ці проблеми. І тоді взагалі вопросів немає.
Та вообще без питань, ви що, ну, це, це просто, ну, навіть, навіть не составить сложності, понімаєте?
Все, то я зараз, Юрій Ніколаєвич, все, ну так по-серйозному, щоб вона теж поняла, що це серйозні люди. І я зараз їй дам трубочку. Все.
Давайте.
Віка, ходи сюди. На, послухай. Алло, алло, на, переговори.
Що? Це хто?
Алло, чуєте, а що там Лизун на вас наїжджав? Що там за, за ситуація?
А, та ж Лизун. <laughs> Ні, ну ви знаєте, ну це вже смішно звучить. Лизун теж дзвонить і каже, що в нього машина. Я знаю, в якого Лизуна вже машина. Ну, Лизуна нашого місного всі знають, по Гагаріна. Він тому.
Чекайте, я кажу, що він там наїжджав, що він хотів.
Та ж він ж теж предлагає і каже, що в нього машина, і то все. І я кажу, ні, в тебе не може бути машина. Того, що ми знаємо, в кого машина.
Угу.
А Лизун каже, ні. В- Я в авторитеті, я тут в Кам'янці, мене всі знають.
Ну, я, я вас поняв, в общем, дивіться, я так вам скажу.
А ви взагалі того Лизуна знаєте?
З Лизуном я ці зараз справи влажу, і він більш вас не потурбує, це по-перше.
Він такий паскудник.
По-друге, значить, давайте так, або ваш чоловік зараз через час буде біля мене, і ми будемо біля машини і визиваємо опергрупу, щоб вони фіксували, що ми її знайшли, або її зараз просто передають людині, яка її заказала. Не морочте мені голову.
Ага. Так ви розумієте, що це Лизун точно то саме каже?
Пойміть, я, я зараз, я зараз людям, пойміть, морочу голову, понімаєте?
Ні, ми понімаємо, але ви пойміть.
То будуть забирати, то не будуть. Зі вчорашнього вечора люди відказали заказчику, сказали, давайте на завтра перенесемо питання. Зараз в одинадцятій годині, через п'ять хвилин, Приїде людина, привезе до них гроші. Якщо ми з вами не знайдемо консенсуму, то ну, вони просто продадуть цю машину.
Ви понімаєте, що Лизун, він в авторитеті, він зек в законі. Ви понімаєте?
Та я все розумію, для мене він не авторитет.
А чого, як це не авторитет, як він нас в город строїть? Ви понімаєте, його в городі всі бояться.
Я розумію, я вам кажу, я це питання улажу.
І мінти разом з ним. Ви понімаєте, ці продажні погані теж з ним.
Ви мене чуєте чи не чуєте? Я кажу, я це питання улажу. Вас ніхто чіпати не буде.
Ну, спасибо.
Все, я вам сказав, що буде все в порядку. Більше ваш транспорт пальцем ніхто трогати не буде.
Так ви понімаєте, що тут Лизун, собака Сіма, Меля, тут же ж їх ціла куча.
Не лізун, не підлізун, ніхто. Ви мене почули?
Та ж почули, але ж ви понімаєте.
Давайте чоловіку тридцять тисяч, нехай їде на адресу на Космонавтів тринадцять до Берегині, срочно це робить, нехай.
Як тридцять тисяч, як було двадцять п'ять? Та ж було двадцять п'ять, чого вже тридцять?
В общем, дивіться все, ну і нахуй.
Опять тридцять?